Друзі, привіт! Я на трасі Рівне-Львів. Веземо дуже багато цікавого, потужного товару, але мова не про це. Їдемо по трасі, і я бачу, стоїть зубр. Зараз спробую приблизити, вам його показати. Просто в полі. Це супер. Дивіться, ось траса, там Рівне. Тут повно фур, там Львів. Ось від дороги в 200 метрах пасеться справжній зубр. Сучасні телефони дозволяють, зараз, зараз я сфокусую, дозволяють робити гарну зйомку. Диви. Дикий зубр. Хочеться підійти ближче. Страшно, звісно. Красунчик. В дикій природі побачити зубра. Так не кожному щастить. Він на нас не зважає. Просто я важу 85 кг, а він 850. Вагові категорії різні.